До вашої уваги єврофенг 554 XL. Думаю, на сьогоднішній день це найлюксовіша 50-ка, в якій є абсолютно все і за адекватні кошти, я рахую. Починаємо. Трактор йде на 50 кінських сил, просто на величезній базі, немає ні на одному тракторі такого переднього моста, ну, в адекватну ціну, не по 16 тисяч доларів. Великий, величезний передній редукторний міст. Трактор має вагу 2000 кг, має 4 груза спереду, задні встановлені на колесах. Передня резина у нас йде 8,3 на 20, розбірний диск. Ви можете відрегулювати колію 1,20 м, 1,40 м спокійно під любу картоплю виставити. Задній 12,4 на 28. Є боковий бак, є повітряний фільтр, встановлений у нас компресор, є ресівер по праву сторону від трактора. Двигун де у нас 4-циліндровий КМ 495, рівна підлога. На тракторі є реверс, є двохдискове зчеплення, педалі у нас йдуть підвісні, є ручний газ, світло, повороти, аварійка, ну, світло і дальнє ближнє. Ось так. Звичайна панелька приладів, яка от реально вас ніколи не підведе. Проста, як часи, не треба тих там наворотів, електронних панель приладів повністю, де виходять датчики після першої обкатки. Все в нас культурно, все дуже гарно зашито. От цьому тракторі мені більше всього подобається. Тут немає ніяких ні надрізів, нічого. Подивіться, як все виконано. Немає ні одної щілинки, просто все. Якщо це йде вихід, то він прорезинений. Якщо йде, от, наприклад, від циліндрів, все культурненько, все зашито, немає ніяких щілей. Ось так, що якось так. По посадці, от на якому, от мене 100 кг, 100 плюс вже напевне. <laughs> Ось на якому тракторі ще є ось така посадка. Просто місця бомба. Просто бомба місця. До речі, тут немає ще регулювання керма, а місця як багато. Все під рукою, все зручно. Високо стоїть перемикання передач, що класно. Понижені, повишені, вал відбору на 540 тисяч. Ось включення-виключення переднього моста.
Блокіровочка і два гідровиходи у нас, де кожен під різним наклоном, по різній висоті. Два виходи, два рычажки у нас де на гідровиходи і рычаг на саму трьохточку. Широкі крила, хто захоче ставити кабіну, є вони в Україні без проблем, можна ставити, можна когось тут і посадити. Дуже широке крило, повністю перекриває широку резину. І сама така головна фішка цього трактора — це його коробка і мости. Давайте я покажу. Я так не покажу, напевне. Ну, ось така у нас де коробка. Ну, на які ще 50-ки йде отака коробка. Величезніша просто. Так, може, камера не передає. Йде у нас 2 НШ, йде у нас електростартер, сапунчик. Ось така класна вихлопна труба, ресівер під компресор. Умніки там казали, що це 50-та полуось. Ну, я не знаю, хлопці, як ви так міряєте, яке у вас там око. Каже, я на око бачу, що це 50-та полуось. Ну, це 60-та полуось. І задня частина. Просто величезніший задній міст, коробка. Вже повторююся, 60-та йде полуось, вантажопідйомність у нас навіски робоча до 1000 кг. Піднімає вона, звісно, і більше. Трактор свою вагу 2 тони вижимає без проблем. Крюки зроблено під євронавіску. Гарно і грамотно зроблені у нас розкоси. Вони знаходяться на одному рівні. Плюс ось така посилене кріплення. Не просто зроблена ось така кусок металу зроблений, до якого кріпиться. Ні, повністю до чулка прикріплена, все грамотно зроблено. Два циліндра, 1000 кг вантажопідйомність, є додатковий гідробак у нас, є трьохсекційний розподільник, є прижимне опускання, піднімання та плаваючий навіски і 4 гідровихода. Якось отак, якось отак. Сідушечка у нас на амортизаторі з підлокітниками. Ну, з жовтого кольору, ну це вже <laughs> як є. Комусь подобається, комусь ні. Регулюється по вазі, регулюється по вильоту. Є фікс, ну, ручний тормоз, можна так сказати. Ось і якось отак. Якщо коротко, то якось отак. Ціна на сьогодні його 9 тисяч доларів. Доставка у нас по Україні безкоштовна, оплата на місці по прибуттю. Без передоплат.
Мені він дуже подобається. Не знаю, от кому кому мені він дуже подобається. Та і в принципі їх і люди беруть. Їх і гарно беруть. Так що, кого цікавить така моделька, якщо брати по схожості тракторів на сьогодні, цей трактор коштує 9 тисяч доларів. Скаут на сьогодні 9200, Кентавр 9400. Ну, думаю, по ціні і по параметрам вибір очевидний. Гарно все зроблено, нічого не болтається. Трактор збитий, комфортний по посадці і з кучами наворотів. Ось такий має вигляд. Так що всіх благ, мирного неба. Трактора є по наявності, бронюйте. Кількість їх обмежена, так що набирайте і будемо раді вам допомогти. А техніка дуже достойна.